Пробач мені нині, вселенська любове, сиренами відчай із ночі не клич. Ми Біблію знали із восьмого слова, на цій розіп'ятій межі протиріч. Загиблі назавтра постануть піснями, невбитими римами болю і сліз. Народе, віднині зійди письменами і будь Україною завше і скрізь. Найпершим насправді таки було слово, і слово всьому було як Вифлеєм. Війна, то насправді ідуть людолови по душу і тіло, і слово твоє. Ці очі конаючого дитинчати, оцю звіровиглядну силу ворожу, навіть як скажеш, аби її прощати, ослухаюсь, Боже, не зможу. Ти кров наша, хліб наш, і дух наш, і тіло, шануєм твої беззавітно завіти. То військо чи бидло до дна звиродніле, не зможем забути, не схочем простити. Вклоняємось, Боже, доземно й донебно, за силу Твою від усього найвищу, цю гидь найгидкішу, гієну ганебну, вбивали, вбиватимем, доки не знищим. Почуй цю молитву, наш праведний Боже, одному Тобі припадем до коліна. Не ми починали, та ми переможем. Так молиться нині моя Україна. Ми знаємо, що нині стоїть на кону, про що наша клятва й молитва. Не ми починали цю вашу війну, та мусим ставати до битви. Ми знаємо, когось принесуть на щитах, погасне судьба за судьбою. Та знаємо також, вітчизна свята нікому не буде рабою. Рука не здригнеться і воля тверда. Віч-на-віч виходьте, ординці, земля наша вічна й така молода в могилі вам вашій присниться. Безбожницька ваша сліпа іпостась стоптати, убити, украсти. Отримайте, гади, Бог решту додасть, захланна ординська напасти. Цілуємо руки святих матерів, бо суне москаль з перепою. Ви нас виглядайте при кожній зорі, коли не повернемось з бою. Впадемо в намолений шепіт трави, і небо заквилить чаїно. Та в світі нарешті не стане Москви. Тримайся, моя Україно!
По всіх артеріях і венах, немов намолена любов, вовіки будь благословенна, молитво та, що кров за кров. Не пробачимо Ірпінь, Маріуполь, Київ, Кривий Ріг.